Де я тебе вдарила, Софія? Виключи.
Я не знаю, чи я щось знімала, чи ні,
Софія, але... Бачиш, покажи око. Покажи око, Софія.
Софійка.
Де я тебе...
Ні, все гарно, сміється, сміється.
Io non ho visto, faccio così e lei gira la testa e io ho dito, no.
Ось така Оферта тут була.
Occhio.
Отакі ціни, за 5 євро за кілограм, 5 франків за кілограм. От така повна сумка на вагу. Треба брати одну таку сумку і напихати повну-повну, і ви платите десь 11 євро за таку повну сумку, ті такі нектарини. Ми вже чотири взяли, шість ми вже взяли додому. Вау. І поїзд тут. Поїзд, дорога і озеро. Перша у нас зупинка у Швейцарії. Ми йдемо отут такий в туалет, подивитися, що тут є. Не знаю, чи нас пустять. Ми франки вже всі потратили. 1 франк у мене є тільки. Не знаю, чи нас євро пустять. Ціна одинакова, євро і одної ціни, і франки. Квіти продають. Ну, цікаво, цікаво. Що, туалет задурно? Не можу повірити. Не можу повірити. Ого. <laughs> Отак тобі, туалет задурно. 1 франк. Напевне, євро теж. Євро теж. Ecco qua. Euro, amore, vai, vai. Vai, dai, dai a me. Ah, meno male, що тут євро теж входить. Зелене. Окей. Тепер я пробую. Почекай, бо я боюся. Ще раз треба. О, тепер білет. І все. Отак. Ой, яка краса тут є. Красенькі мої, нікого нема, тут можна знімати. Але пахне таким лимоном, таким цитрусовим лимоном. Дуже цитрусом пахне. Ну, так пахне цитрусом, що ужас. Це Швейцарія. Замочки завжди одинакові.
Ось такий замочок швейцарський, раз і закрив. Так, сходили ми тут в туалет, коштує 1 євро і пізніше 50 центезимів ви можете щось купити, вам вертають. Нам 1 євро, 1 франк вернули, ми ще оце взяли. 1,50 і оцей хліб. Fai vedere pane. Pane abbiamo comprato, ну, такий от хліб, такі булочки такі, такий хліб, булочки. Mannaggia, чуть не впала. Дивлюся на ті машини, а ото такий бордюр високий. Такий бордюр високий. Тут траса, нам ще 2 години їхати до Лівіньо. Бензина тут недорога, зовсім недорога. Дізель дуже сильно якісний. Яка ціна? Десь я бачила, написано здалека було, тепер не видно. Ми тут на автостраді. А, от там написано. 1,87, щось таке. Ціни дорогі, дуже тут дорогі, в три рази більше, ніж в Італії. Але ми приїдемо в Лівіньо, і там вже буде пізно, буде закрито, ми не будемо мати часу. Такі булочки купили на завтра. Круглі булочки. Хто впізнає цей будинок знаменитий? Хто знає цього знаменитого архітектора? Ми вже 8 годин їдемо в Швейцарії. Я просто... Ось така панорама. 15 градусів, но починає бути холодно. Ми вже, ну, я не знаю, скільки ще годину їхати. І закінчиться Швейцарія, і почнеться кусочок Італії, і таке, і там Лівіньо, і ми там зупинимося. На вулиці 9 градусів холоду, 8 година. І ось такі лисі гори з таким снігом.
Це ще Швейцарські гори. І через 40 кілометрів ми будемо, Італія починається, Лівіньо, туди, куди ми їдемо. Некрасиво тут, некрасиво. Ну як красиво, але тут камінь такий. Чому тут ні одного деревця нема? От мені цікаво. Невже тут не може таке якесь деревце рости, хоча б якесь? Які каміння. О, озеро появилося. Готель. Друге озеро. Світлофор, напевно, нову дорогу роблять. І тут я віконечко відкрила і подивіться, яка трава гірська. Холодно, 9 градусів. Ой, вже пчихнула. Зараз насморк в мене почнеться ще. Я вже, <laughs> в мене взуття відкрите. Я шкарпетки вже приготувала, бо я змерзну в ноги зараз. А завтра буду купляти нове взуття. Тепле взуття, кросовки. А зараз поки що ось так. Ку-ку-ку, ку-ку-ку, freddo, freddo, freddo. Холодно, холодно, холодно. Треба закрити. Так, ми виїхали з... Я думала, що українці, не італійці на машині. Ось тут починається Італія. <laughs> Закінчилася Швейцарія і починається Італія. І знову світлофор червоний. Вже третій світлофор. Так, нам ще залишилося 15 хвилин до Лівіньо.
Ось таку структуру зробили. Майже 9 кілометрів. Отут зразу отут гора. І, напевне, щоб каміння не сипалося, зробили такий дашок. Довгий, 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 який не закінчується. А тут озеро. Довге-довге озеро з голубою-голубою водою. Дуже цікаво, дуже приємно, особливо літом дуже приємно тут їхати, тому що так сонця нема, такий холодок. Я люблю це місце. Як ми проїжджаємо, я завжди згадую. Тут внизу вже закрили, і вже погано, вже не видно. Там далі що, вже виїхали? Вже кінець? А, вже закінчується. Виїхали. Bene. І озеро закінчилося. Окей. Ось Лівіньо ми приїхали. Їдемо на безплатне parcheggio. От перший магазин, і вже saldi тут починалися. І це не є, це впереді. Такі хати швейцарські, дерев'яні. Що ще відкритий? Vai piano, piano. Ще магазин відкритий тут. А, піца, vai avanti. Ось як люди ходять. Одягнені, одягнені. А зробили піцу тут, то ж був магазин такий. Йолки-палки, такий був магазин, оце наше parcheggio безплатне. Був магазин з одягом, ми там куртки минулого року купляли. Тут ми будемо зупинятися. Наші пригоди починаються ось так. 9-та година, ми розложили машину, постелили ліжко. Тут є метр 60, метр 60 на 2. Дві подушки з хати, дуже м'ягенько. Ковдра сама настояща. Тут теж багато всього постелено, дуже м'ягенько. Тепло буде абсолютно, ми вже знаємо, як ми маємо спати. Тут для мене ще додаткове м'ягесеньке покривало, м'ягесеньке, м'яке, треба, може, шию, голову більше натягнути. І тут для нього ще є додаткове покривало, таке червоне, малесеньке. Подушки гарно, гарно спиться тут, бачите? Дуже спиться, тому що, я ще раз повторюю, розмір. Розмір машини має бути обов'язково. Дві подушки помістилося, так як в ліжку, метр 60. І обов'язково, обов'язково, щоб у вас було 2 метри, тому що вам здається, що ви не спите рівно, але Ви хочете, як ви спите, як людина спить вночі, то вона обов'язково, обов'язково рухається. І десь, коли вона спить на боці, але хочеться ноги випрямити. Випрямити ноги. І ми вже маємо досвід, ми багато вже спимо. Бачите, подивіться. Тому що тут ще є подушка, бачите, тут нічого вас так не спасе, як оця подушка. Тут подушка є, і тут ще одна подушка є. М'ягенько, м'ягенько, м'ягенько. Крім того, ось так, покажу вам все, як має бути. Подушка. Обов'язково має подушка з дому, гарна, м'ягесенька має бути. Не треба спати як-небудь. Ось так тут ми, ну, як вам сказати, закриваємо, щоб <laughs> люди не бачили. Щоб нас люди не бачили. І тут я собі лежу цілий день, ми встаємо, закриваємо, ми тут снідаємо. Завтра я вам покажу, дорогенькі мої, зараз не видно. Тут наш холодильник стоїть. І ось так. Дуже-дуже нам подобається. Ми вже не перший раз, спиться дуже добре. Тут гостиниця коштує 150 євро за одну ніч, а ми тут дуже багато ночей будемо. Ми приїхали з Швейцарії, і нам так дуже подобається. М'ягесенько, м'ягесенько, м'ягесенько. Ковдра має бути сама настояща, така з дому. Це котон, я застелила отаким котоном, щоб на котоні спати. З тої сторони воно ось так є, бачите, воно некрасиве є. А воно таке трошки так якби шершаве, але на тій стороні воно некрасиве, але воно м'ягеньке і легеньке, і то є котон стопроцентний. Бавовна, як вам сказати. І наша стара ковдра така, якою ми будемо ось так накриватися. І ліжко, саме настояще ліжко оце виходить. Мій компаньйон вже готує вікна, закриває. Дуже-дуже добре спиться. Завтра я покажу, дорогесенькі мої, ще. І побачимося. Зараз ми йдемо ще гуляти по місту, хоча тут вже так, ну, так якби тільки ресторан, бар, піцерія відкрита, а так тут спати лягають дуже скоро. До зустрічі. Завтра зранку побачимося, дорогенькі мої. Добрий день усім, дорогесенькі мої. 9-та година. Ми трохи задовго спали. Тепер бігом-бігом, бо вже магазини відкриті. І відкриті вже магазини, і вони закриваються пів першої. Ви можете собі представити. Сьогодні ми їмо ось такі булочки швейцарські, які ми купили по дорозі. І такий швейцарський йогурт, такий, знаєте, не обезжирений, а ось такий він, такі ромашки має зверху. І повидло моє з України. Українського, українка виробила, в Італії зробила. З фруктів італійських, звичайно.
І от що в нас є тільки то. Зараз йдемо по магазинах, пізніше буде видно. Ми так дуже добре спали. Тут у нас ще є і ковдра, і подушка. Що вам показувати, дорогенькі мої, все закрито, все так, як має бути. Ліжко, нагадую вам розміри, метр 60 на 2 метри. На 2 метри. Бачите, навіть сплю в шкарпетках, зразу вам говорю, ось так. О, бачите, навіть не дістають мої ноги. Все. Старі шкарпетки, є й нові на запас.